Цей тиждень почався із телефонної розмови Трампа і Путіна. То що змінила ця розмова, як ви вважаєте, і як вона, ну, можливо, видозмінює тепер дипломатичний підхід Сполучених Штатів до врегулювання російсько-української війни?
Треба розділити дипломатичний підхід Трампа, тому що це абсолютно проросійський підхід. Нагадаю, про що йдеться. Кіт Келлог офіційно Трампом був призначений на цей кейс, на цей трек російсько-української війни. Путіну він не сподобався, і Віткофф <laughs> запропонував себе швидко припинити війну і навіть сказав, що це можна швидко зробити, проте щоб Україна відмовилася від території, території п'яти-шести, чотирьох-п'яти областей. Мало того, з самого початку Путіну було запропоновано одразу поступки з боку України, хоча всім же в світі зрозуміло, хто агресор. Йшлося про те, що Україна не буде членом НАТО, і про те, що Україні доведеться, наголошую, доведеться йти на територіальні поступки. А потім казали, двом обом сторонам доведеться. Я не розумію, що таке обидві сторони мають йти поступки, якщо Путін, вони нам хочуть віддати частину етнічних українських земель, ну тоді да. Але ж малося на увазі про те, що Путін нібито, значить, записав окуповані області собі в Конституції, і ну, давайте десь так сходіться посередині і виводьте українські війська з окупованих українських земель, і це буде насправді поступка з боку Росії. І Віткофф був акцептований Трампом на той трек, і він представляє інтереси Путіна, тому тут нічого не зміниться. А от в зв'язку з цими ракетними атаками у нас перервався зв'язок, я не знаю, чи чули наші глядачі, про що я говорив, але те, що зараз інтереси американських конгресменів і сенаторів вже не збігаються з інтересами Трампа, тому що їм треба буде йти спочатку на праймеріс, а потім йти на вибори, і те, що зараз дуже складно тому самому Рубіо відповідати на ті запитання, на які він прекрасно знає відповідь, але він не може поки що йти в розріз з позицією Трампа, але Рубіо не піде на пенсію, як Трамп, якщо Трамп досидить до кінця своєї каденції. Він перспективний політик, набагато більш адекватніший, і він називає речі своїми іменами щодо того, що це війна і тут є воєнні злочини, але йому заборонено Трампом, так працює американська система, коли президент призначає всіх на посади, може звільнити того самого Рубіо, як Трамп міняв держсекретарів під час першої каденції, спочатку називаючи їх чудовими, чудесними, а потім називаючи їх тими словами, які я не можу в ефірі зараз висловити. Тобто ми маємо, маємо, маємо пам'ятати. Зараз він підібрав собі лояльних, але так чи інакше цим лояльним треба буде вибудовувати власні перспективи. Тому по мірі токсичності Трампа назовні і по мірі провалів його всередині своєї країни щодо економічних питань, американці будуть задавати запитання, власне кажучи, а чому ти вже не маєш не, не маючи права все, значить, скидати там на Байдена, чому ти сьогодні дозволив Путіну збільшувати кількість ударів, а дійсно кількість ударів з початку інаугурації Трампа збільшилася в рази, в деяких регіонах на Сумщині і на Запоріжжі в десятки разів. А чому ти заграєш з Путіним як агресором? Чому ти ведеш розмови з терористом, називаючи його чудовим хлопцем? А тому я не те, щоби там вірю, не те, що довіряю, але пам'ятаєте, мій прогноз: спочатку буде розвал в команді, а потім так чи інакше буде розбіжності щодо ставлення до України і до агресії Росії серед самих республіканців. А то зараз думаю, що цей законопроект Ліндсі Грема, який спочатку набрав більше п'ятдесят відсотків в Сенаті, а потім вже зараз сімдесят сімдесят два, більш, ми знаємо, що вже біля вісімдесяти тих самих сенаторів, вони прекрасно розуміють, що відбувається. А американські громадяни більше шістдесят відсотків говорять про те, що треба збільшувати допомогу Україні. Трамп не хоче цього робити. Рубіо каже, що ми не знаємо, поки що у нас немає пакетів допомоги Україні. Вони сподівалися, що вони легітимізують відсутності допомоги Україні тим, що примусять Україну підписувати мир з Росією, а тоді точно у нас би не було, а, і в такому випадку не буде допомоги, тому що Путін буде висувати умови. Як тільки зброя піде Україні, я зірву ці умови, тому що ми так з вами не домовлялися. А, і так чи інакше м'яч буде на поле, на полі американців. Ми пам'ятаємо, як Трампу довелося виправдовуватись, коли Піт Гегсет самовільно припинив допомогу Україні, і Трампу не дуже було приємно, коли практично Путін його замазав кров'ю українських дітей і слізьми українських матерів. І тому ці питання, вони так чи інакше будуть на порядку денному. Кожен демократ, перепрошую, кожен республіканець буде, ну, м'яч буде на його полі, і він не буде вирішувати питання, чи він за цей законопроект, коли п'ятсот відсотків буде санкцій на обхід практично на тих, хто буде купувати російську нафту і газ, і інші там, до речі, будуть запроваджені. А чи ти за цей законопроект, чи ти досі будеш тонути на «Титаніку» разом з Трампом? І їм доведеться відповідати на ці запитання, і я не те, щоби там десь сподіваюсь, але у випадку, якщо, я вірю, не, не примусять Україну десь там погоджувати меморандуми так звані посередині під тиском українського терору, коли він фактично діє або домовляйтеся, або будуть гинути діти України, а Трамп буде говорити, що винні нібито обидві сторони, але називаючи, але розуміючи, верніше, що що їм підрозуміваючи, що те, що це Україна винна, бо вона не погоджується, бачите, з російськими планами миру, як руського миру, то тоді насправді їм буде складно вілять хвостами, бо відповіді будуть ну, насправді зовсім інші. шістдесят відсотків говорить про те, що треба допомагати Україні і як їм не подавати законопроект. Ми маємо не погоджуватись з такого роду планами, інакше у нас не буде допомоги. Якщо ми не будемо погоджуватись з такими планами, то так чи інакше їм доведеться визначатися, чи вони за Путіна і є його поплічниками, що є непопулярним і не буде популярним в США ще довгий час, а можливо назавжди, тому що Росія практично вважає, що вона воює з США і перемагає США. Або вони насправді зрештою мають прийняти правильну позицію і сісти по правильну сторону на так званих перемовинах. І мир через силу, а це мир не на умовах агресора, який тільки буде мотивувати подальші агресії на інших напрямках, в тому числі проти США через проксі структури по всьому світові. Це мир через силу, це коли повертається сила права через право сили. Якщо Путін зламав систему, фактично своєю агресією нову міжнародну, то нова, вірніше, стару міжнародну систему латинського світу, то нова система має бути побудована за підсумками результатів цієї війни, яка триває проти України, проти всієї західної цивілізації з боку Росії. Я думаю, що насправді цей час недалекий, коли американцям треба буде визначатися, і я сподіваюся, що вони займуть правильну позицію. Поки що я переконаний, що Трамп практично бачить світ так, як він бачить. Його психотип ми з вами вже не раз визначали. Він вважає, що він месія, він вважає, що його ніхто не кине, він вважає, що якби не він, то цього всього би не вдалося, але те, як він вважає, що він вважає, зовсім не є адекватним тим загрозам і викликам, які з боку Росії не тільки проти України міжнародного права, а в тому числі по відношенню до США. І я думаю, що Трамп у властивій манері, він буде так чи інакше говорити, та я би і радий, але от дивись, в мене республіканці, вони подають такого роду законопроекти. Вірю, що американці займуть правильну позицію, але я не вірю, що Трамп змінить свою точку зору.
Ну, ви сказали про те, що інтереси, можна сказати, Трампа і там сенаторів, респуб... демо... конгресменів республіканців, вони можуть зараз різнитися. І от кажучи про Ліндсі Грема, який, ну так, просуває максимально свій законопроект про там неймовірні санкції відносно Росії і країн, які будуть закуповувати російські енергоносії.
Враховуючи от позицію Трампа зараз, коли він чітко дає зрозуміти партнерам і союзникам, що не збирається тиснути на Росію більше, цей законопроект – це його особистий політичний піар, там популізм, не знаю, намагання здобути більше електоральних балів напередодні майбутніх виборів до Сенату. Чи все ж таки це реальний інструмент, який є вірогідність на імплементацію якого?
Ми маємо розуміти, що Трамп з самого початку кульгава качка. Тобто це термін, який називає американського президента під час останнього року його каденції, коли всі його починають атакувати, він не може ухвалити правильне рішення, бо всі орієнтуються, що буде після нього. А Трамп спочатку там качав систему, а це не може бути довго тривати. Зараз він погодився з тим, що він не може бути в третій термін вже президентом. Ну, там є важливі варіанти, чи, чи Джей Ді Венса, там і таке інше, я зараз не про це одразу. А зараз вже всі будуть дивитися, що буде після Трампа. І республіканці таким чином, насправді, як партія, яку рейдернув Трамп, вони ж не забули, що він робив. Ну от просто не забули. Повірте, по-людськи це не забули, не забули, коли шестеро трампістів практично висунуто республіканцями спікера Палати представників два рази, перепрошую, кидали, хоча це їхній представник. Невже ви думаєте, що вони забули, як їх ламало через коліно? Через коліно, тому що тоді Трамп йшов на вибори, тому будь-яка людина на виборах могла перемогти в республіканському штаті діючого практично сенатора або конгресмена, якщо він виступає проти політики Трампа. Зверніть увагу, наприклад, по самому Десантиса в Флориді, або перспективного колись, або ту саму Ніку Хейлі. Тобто так працює американська система, вони вимушені підтримати, тому що там президентська країна і е, вся влада в руках президента, в тому числі кадрові рішення. Але вони не забули. Я не дуже там великих якихось там сподівань маю на те, що вони в особистісному аспекті там зараз будуть змінюватися, але це буде впливати на рішення і йти на вибори. Ще раз наголошую, Рубіо не може там сказати поки що того, що він прекрасно розуміє. Невже ми думаємо, що Рубіо не розуміє? Зверніть увагу, як колись Рубіо проти Блінкена виступав стосовно там самого Ірану. А зараз він не може відповісти на запитання, чи є Путін воєнним злочинцем, тільки тому, що він каже, що це закриє перемовини, які Трамп е, насправді е, може вести і призведе. Але тепер увага, якщо воно на цього не призводить, то вже вийде не, Ба, не Барак Обама, як каже Трамп, не, не Байден, то винний буде сам Трамп. Тому я коли слово «Титанік» використовую, я використовую не в якості метафори, але е, це реальний, е, скажімо так, реальний аспект, тому що всі починають бути кульгавими качками, тому що всі вони стають токсичними. Зверніть увагу, токсичність Трампа на міжнародній арені. вісімдесят один відсоток громадян е, країн е, е, говорять про те, що Трамп є загроза їхній безпеці. Зверніть увагу, як Маск абсолютно прогнозовано почав відходити від Трампа, тому що е, Фактично причетність до Трампової політики впливає на падіння акцій Тесла, які виросли, або там інші, там SpaceX, виросли на, на, на багато пунктів, коли він став за, через Трампа дуже також популярним, тому що Трамп був тоді популярним. Але тепер Трамп не популярний, і рейтинги Маска, перепрошую.
Пане Валерію, перепрошую, але от від... Да, відносно Маска хочу уточнити, а ви вважаєте, це Маска відмежовується від Трампа, чи Трамп відмежовується від Маска? Бо Маск теж став е, дуже токсичним, і от зараз ми не бачимо, щоб американський лідер там його згадував, як це було раніше, коли він постійно хизувався е, Ілоном Маском.
Це, це в них була взаємна любов, а зараз їх, в них взаємна вже, ну скажімо так, ну не любов поки що не ворожнеча, але не любов, тому що кожен з них почав втрачати. Маск втрачає популярність, значить, серед своїх акціонерів, тому що подивіться, на яким чином впали продажі Тесли в тій самій Європі. Це позначається на капіталізації Тесли, це позначається на ставленню акціонерів, і він вимушений говорити акціонерам те, що він сказав вчора, дивіться, я тепер буду працювати двадцять чотири там, на сім і таке інше. Це приватна компанія, але чому Маск абсолютно прогнозовано мав іти в сторону, так чи інакше? Ми з вами колись говорили, там у них шість груп різних впливу, які поки Трамп їх тримає, вони не ворогують між собою, але їх інтереси прямо протилежні. Я тоді говорив про те, що, наприклад, той самий Тіль або той самий Маск, вони є глобалістами, ну, тому що їх бізнес глобальний, приватний, вони заробляють на продаж і будівництво заводів, якщо хочете, по всьому світові. А той самий Джей Ді Венс, він є, ну, в економічному аспекті націоналіст, тому що йому треба повернення американських грошей в, в Америку, будівництво, значить, заводів Nippon Steel, купівля American Steel, значить, знову інвестиції, робочі місця, і, і все це в Америці, тобто Америка для американців. А вони розбіжності, тому насправді Маск є токсичним поступово для Трампа, тому що ті речі, які він робив всередині, і ті, е, насправді протиріччя, які були прогнозовані, наприклад, з тим самим тими самими радниками, економічними радниками, пам'ятаєте, коли був фактично він вигаданий стосовно там Китаю, всіх цих тарифів, Маск не міг погодитись, як людина, яка розуміє в економіці набагато більше, ніж Трамп, хоч Трамп так не вважає. Він дивувався, яким чином тарифи беруться зі стелі, коли обсяг торгівлі з будь-якою країною просто ділиться на дефіцит, і отримуються тарифи, якими там обкладаються острови з пінгвінами, або та сама Ботсвана, яка продає тільки діаманти в США і е, ніяк не може е, насправді бути такою, яка буде купувати тепер американські автомобілі. А тому, насправді, він програв, він програв конкуренцію всередині, проти нього були е, насправді вістря тих, хто його критикував, від того самого Рубіо в Держдепартаменті, пам'ятаєте ці сварки, які спочатку заперечував Трамп, закінчуючи ставленням тих людей, тих сімей, які втратили роботу або втрачали роботу, були федеральні суди. Тобто в даному випадку Маск спочатку використовував Трампа для того, щоб підняти свою капіталізацію, вона тепер падає, він намагається розмежуватися. А Трамп використовував Маска як популярного бізнесмена і, пам'ятаєте, навіть погрожував тих, хто не купує Тесла або там, скажімо, десь так на них щось там розмальовує, погрожував кримінальною відповідальністю в якихось там запредельних обсягах. Тобто, практично це абсолютно закономірні речі. А тепер ми з вами говоримо про те, що республіканці тепер будуть, як і Маск, так чи інакше, вирішувати питання відповідно до того, яка у них ситуація на тих самих округах. Їм треба буде відповідати тим самим виборцям. І тут будуть розбіжності між тими, хто розуміє, що складається і хоче мати політичну перспективу, або ті, які будуть тонути разом з Трампом, тому що, ще раз наголошую, психотип Трампа в тому, що він не погодиться з тим, що він не правий. Він навіть не погоджувався з тим, що він неправильно призначав людей. Але, ще раз наголошую, світ не залежить від угод і від того, яке здоров'я у того, хто їх викладає, значить, складає. І світ набагато більш багатовимірний, аніж той світ, який е, є у е, Трампа і, і у того самого Путіна. Якщо я казав про токсичність Трампа на рівні вісімдесят один відсоток серед е, в світі, так, то токсичність Путіна шістдесят один. Ви можете побудувати світ, коли вас ненавидять е, півсвіту, а Путіна фактично цивілізований світ весь ненавидить, громадяни цих країн, тому що всі ці антиімперіалістичні бурсосові лобки Марева в, десь там в Африці, десь там серед тоталітарних режимів, там десь в Буркіна-Фасо або в Нігерії, це питання зараз ми з вами не будемо обговорювати, але весь той світ, який розуміє яку ситуацію і має інформацію о тому, що складається, він ненавидить Путіна. Світ не любить Трампа і ненавидить Путіна. Яким чином вони можуть побудувати якийсь там новий світ? Ні, вони максимум, що можуть, перепрошую, тертися один об одного. Ви запитали мене про бесіду, яка між ними відбулася, сподіваючись, що в результаті цього тертя, або, якщо хочете, тьорок, тому що вони там жінок обговорювали, щось, щось народиться. Ні, не народиться в силу <laughs> дуже багатьох обставин.
Почули вас, маємо вже завершувати. Дякую дуже, що долучились до ефіру. Друзі, Валерій Димов, політолог, був з нами на прямому зв'язку.